Вітаю, в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Херлов, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на восьму годину. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів та з однією повітряною тривогою. Зараз температура повітря мінус шість. Сьогодні буде сонячно, без опадів. Температура повітря протягом дня від двох до восьми градусів морозу. Відключень світла в місті сьогодні не буде. Станом на ранок усі котельні та підвищувальні насосні станції в Дніпрі працюють. Аварій та знеструмлень на об'єктах не зафіксовано. За минулу добу аварійні бригади Дніпроводоканалу ліквідували п'ятдесят чотири засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено шістдесят одне звернення. Майже двадцять п'ять стосувалося світла. Хоча відключень вчора не було, втім жителі низки адрес повідомляли, що електроенергія в них на певний час все ж зникала. Були звернення щодо тепло- та водопостачання, каналізації та аварійних дерев. Більшість із них виконана, решта в роботі. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють без обмежень в часі. На маршрути вийшли більше двохсот одиниць рухомого складу. Втім, зверніть увагу, що з дев'ятої до тринадцятої години трамвай номер п'ять курсуватиме до зупинки «Трубний завод». Бо через проведення ремонтних робіт на одному з трансформаторних пунктів буде знеструмлено одну з тягових підстанцій електротранспорту. Надзвичайники за минулу добу здійснили дванадцять виїздів, чотири виклики стосувалися ліквідації пожеж. Усі стались в нежитловому секторі. Троє людей загинули в передмісті Дніпра внаслідок Д Т П. Аварія сталася на трасі Знам'янка-Луганське-Зварине. Легковик увігнався у вантажівку, що стояла на узбіччі, і зайнялась. Вогонь миттєво охопив моторний відсік та миттю перекинувся на весь автомобіль. Надзвичайники приборкали полум'я, втім у випаленому салоні знайшли тіла трьох загиблих людей. У перші дні повномасштабної війни Дніпро зміг розгорнути три бригади територіальної оборони, розповів керівник штабу оборони міста Геннадій Корбан. За його словами, дві бригади по сім тисяч бійців вдалося організувати буквально одразу, третю за кілька днів. Такого результату вдалося досягти шляхом підготовки, яка активізувалася з грудня дві тисячі двадцять першого року. Діяти доводилося потай обережно через негативне ставлення влади до подібних ініціатив.
Если бы это вылезло массово, это, об этом начали говорить, явно это было бы истолковано как попытка, э, например, свержения действующей власти или там создания каких-то частных армий, да, или частных батальонов, там, Корбана Филатова. Поэтому мы делали все это тихо, очень-очень тихо. Мы подготавливались, искали людей, искали места, покупали какие-то там э, спецсредства для возможного проживания, расположения э, батальонов территориальной обороны, подбирали эти места, делали заготовки э, воды, еды.
Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. Втім, напередодні окупанти тричі обстріляли Нікопольський район з важкої артилерії. Найбільше дісталося Марганцю. Там ворожі снаряди обірвали лінію електропередач, яка живить насосну станцію. Без води лишилися тридцять п'ять тисяч родин. Наразі водопостачання вже відновлене. Пошкоджені з десяток приватних будинків та господарських споруд, автомобіль та газопровід. Решту уражених територій ще обстежують рятувальники та встановлюють наслідки атак. Постійні обстріли та майже зруйноване місто. За різними підрахунками, в Бахмуті ще перебуває приблизно п'ять-шість тисяч цивільних. У кожного свої причини не залишати рідні домівки, які щодня піддаються обстрілам. Пе ве ка Вагнера та армія ер еф рівняє місто з землею. Люди не мають світла, води та газу. Для них облаштували пункти обігріву, де можна поїсти, зігрітися та помитись. Як живе місто-фортеця Бахмут, бачила наша знімальна група.
Закрите місто Бахмут. Швидко пересуваємося околицями міста, аби завести місцевим гуманітарну допомогу. Через постійні атаки армії Ер Еф та Пе Ве Ка Вагнера жителі позбавлені елементарних цивілізаційних умов. Вже кілька місяців вони живуть без води, газу та світла. Для бахмутців облаштували хаб, де є все необхідне.
Смотри, для начала это сделали очистку воды, люди набирают воду, потому что в городе воды вообще нету. Единственное, что бочка вот набирается на автоматом, перекрывается, тогда открывается, и люди набирают.
За день тут бувають приблизно сімсот містян. Їх годують, лікують, дають змогу помитися. Також можна зарядити телефон та погрітися біля пічки на випадок обстрілів та бомбардувань. Є укриття.
Шелтер сделали для людей в случае э, эвакуации, те, которые разбили дома, ну, негде переночевать, они успели к машине. Вот могут здесь переночевать, плюс раненые, плюс хлопцы наши, солдаты вэ эс у. И
Більшість тих, хто лишився, не хоче евакуюватися. Кажуть, в кожного на те свої причини. Людей по місту от не зустріти. Якщо навіть десь виходять, то Швидко намагаються знайти укриття. Кажуть, що останні дні просто настільки сильні бої, настільки сильні вибухи, що вони просто сидять в підвалах. Нещодавно тут був ракетний удар. Кажуть, що багато є загиблих, травмованих. Окупанти не гидують атакувати навіть медичні заклади. Нині в місті лишилося три лікаря.
Я лікар, приймала в амбулаторії. Ну, з п'ятниці після обстрілу я буду приймати хворих у сховищі, бо дуже-дуже страшно.
От це постійні обстріли такі, що...
Ну, буквально три дні дуже, дуже. Бо прильоти були і сюди, вікна, і в амбулаторії вікна повилітали, і меблі попадали. Ну, дуже, дуже, дуже страшно.
Запаси їжі і ліків поповнюються завдяки волонтерам, яким щодня все важче потрапляти у Бахмут. Тому волонтери та військові вкотре закликають місцевих полишати населені пункти, які опиняються у зоні бойових дій.
Роботи тривають. У Дніпрі продовжують обстеження будинку, зруйнованого російською ракетою. Потрібна низка експертиз, аби капітальний ремонт будівлі був безпечним для мешканців і не ушкодив вцілілих під'їздів. Департамент житлового господарства Дніпровської міськради замовив геологічне дослідження. Проведення експертизи бачила наша знімальна група.
У Дніпрі продовжують обстеження будинку номер сто вісімнадцять. Наразі виконують геологічне дослідження методом буріння свердловин.
Отбираем пробы, которые в лаборатории испытываем. Обращаем внимание на тип грунта, консистенцию, определенные характеристики и свойства включения. Все это фиксируется в полевых журналах. В дальнейшем строятся инженерно-геологические разрезы, которые входят в состав отчета.
Після завершення лабораторних досліджень звіт фахівців направлять міськраді. Це обстеження – черговий крок для створення проєкту капітального ремонту будинку, зруйнованого ер еф.
Ми на сьогоднішній день зробили технічний звіт, експертизу е, <clears throat> конструкції цього будинку. Після цього треба вивчити ґрунти і після цього треба зробити прочностний розчот цього будинку. Тобто, як він буде тепер себе вести після того, як часть будинку була пошкоджена та буде розібрана.
Отримання результатів після буріння свердловин – тривалий процес. Термін виконання робіт – три-чотири місяці. До аналізу пошкодженого будинку залучають різних фахівців.
Понад дві тисячі замовлень за минулий рік. У Дніпрі все більше маломобільних людей користуються послугою соціального таксі. Це спеціально облаштований транспорт для перевезення осіб з інвалідністю. Він має усі засоби для безпеки і комфорту таких пасажирів. Як оформити поїздку та куди можна прямувати? Дивіться далі.
У Дніпрі працює соціальне таксі. Послугу надають людям з інвалідністю першої та другої групи, які мають порушення опорно-рухового апарату та органів зору.
Ми вже давно користуємося цим соціальним таксі. Нам дуже-дуже вигідно, дуже ми вдячні керівництву.
Викликати таке таксі можна не більше чотирьох разів на місяць. Тривалість поїздки не має перевищувати три години. Заявки на перевезення водії отримають щодня.
Кожен день по-різному. Так за день то дві-три заявки буває.
Замовити поїздку можна до лікарень, аптек, ЦНАПів та органів виконавчої влади. Кожна заявка обробляється до тридцяти хвилин.
Особи з інвалідністю, які мають бажання користуватися послугою соціальне таксі, звертаються до відділення, надають певний пакет документів. Документи можна подати як в електронному вигляді, як за допомогою Viber або месенджерів, за допомогою електронної пошти, за допомогою кабінету мешканця міста Дніпра на сайті дніпрорада крапка гов крапка ю а, попередньо зареєструвавшись, або нарочно соціальний працівник або родичі можуть передати на відділення документи, і ми ставимо на облік.
З початку січня дві тисячі двадцять третього року послугою соціального таксі скористались двісті чотири особи з інвалідністю.
У Дніпрі частково перекриють проспект Слобожанський. З двадцять четвертого лютого по двадцяте березня дві тисячі двадцять третього року у місті заплановане часткове звуження проїжджої частини. Це вимушений крок, він необхідний, аби комунальники змогли усунути масштабне засмічення на каналізаційному колекторі. Пункти незламності повинні відповідати всім нормам задля того, аби мешканці нашого міста у надзвичайних ситуаціях могли комфортно та безпечно себе почувати. Черговий містом Олег Семенко відвідав один з них, аби проінспектувати, чи є генератор та запаси води, чи в наявності обігрівачі та встановлені санвузли. Дивіться у нашому наступному матеріалі результати цієї перевірки.
Пандус бачу.
Пункт незламності на житломасиві «Сокіл» знаходиться у ліцеї посиленої фізичної та військової підготовки. Пункт одночасно є укриттям та оснащений усім необхідним, розрахований на чотириста шістдесят осіб.
Як ви бачили, зараз тривога і люди вже є.
Е, можу сказати, що один з найкращих пунктів незламності в нашому місті. Ну і це зрозуміло, тому що військові люди цим займаються. Тут є все. І генератори, і ліки, і медичний пункт, гаряча їжа, кава, запас питної води. У нас претензій, як у міської влади, немає. Все зроблено так, як повинно бути скрізь.
Облаштовані всі необхідні зручності для санітарної гігієни, також є кімната матері і дитини. В наявності обігрівачі, місця для підзарядки гаджетів, куточок читання, встановлений генератор.
Все, що треба для людей, для виживання в таких умовах, тут, в цьому пункті, все є.
На місці завжди знаходиться черговий, який приймає відвідувачів та допомагає їм.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!